Привіт! Сьогодні відео про реакції коропа на рибальську прикормку та атипічний алгоритм поведінки в прикормленій зоні. Щоб короп якось відреагував на корм, необхідно, щоб харчовий сигнал цього корму досяг його нюхових рецепторів. Це може статися у двох випадках. Перший – коли короп просто натикається на корм, оскільки він розташований на його шляху. Другий – коли харчовий сигнал приваблює рибу з певної відстані, поширюючись у воді та охоплюючи ділянки, які короп регулярно відвідує. Основна причина тривалої або повної відсутності клювань на початку риболовлі полягає не в тому, що сигнал від прикормки неефективний, а в тому, що короп його просто не відчуває, оскільки зона поширення сигналу не відвідується рибою. Реакція коропа на корм залежить від його стану та того, наскільки цей корм для нього звичний. Якщо короп регулярно харчується одним і тим самим штучним кормом, то рано чи пізно він до нього звикає. Перевага звичного корму полягає в тому, що він не викликає настороженість, і короп поїдає його так само охоче, як і природний корм. Недолік такого корму в тому, що він перестає викликати цікавість і конкурує з іншими природними кормами у водоймі, не виділяючись на їхньому фоні. У більшості випадків звичним штучним кормом стає той, який найпопулярніший серед рибалок або використовується власниками комерційних водойм для додаткового підгодування риби. Для успішного звикання до корму важливо, щоб його запах і смак були однаковими або максимально схожими. Речовини, що виділяються з різних компонентів прикормки, активно змішуються у воді, тому короп сприймає запах усього прикормленого місця як єдиний сигнал. Розрізняти окремі компоненти великофракційного корму за запахом короп може тільки з дуже близької відстані, буквально кілька сантиметрів. Наприклад, якщо у певній водоймі короп звик лише до тигрового горіха, а ви підгодовуєте сумішшю горіха та бойлів, то на відстані сукупний запах з кормового місця буде для нього незвичним через присутність бойлів. Але якщо короп наблизиться і його вуса опиняться за кілька сантиметрів від корму, він зможе ідентифікувати знайомий тигровий горіх і відрізнити його від бойлів. У стані спокою короп не голодний, а його нюхові і смакові рецептори мають знижену чутливість. Він не зацікавлений у їжі, але дуже допитливий. Якщо у такому стані він відчуває харчовий сигнал звичного корму, то ніяк на нього не реагує. Однак, якщо присутні якісь незнайомі компоненти, то запах кормового місця викликає дослідницький інтерес. Незвичний корм створює мінімальний тиск, тому короп швидко збирається у місці підгодування, але їсть мало. Більшість риб достатньо просто визначити розташування джерела запаху. Вони неохоче опускаються на дно і залишаються у товщі води. Невелика кількість коропів, які все ж опускаються і пробують корм, споживають його у мінімальних кількостях.
Якщо короп скуштував корм, то найближчі кілька годин він запам'ятає місце і може повернутись, коли відчує голод. У стані спокою коропа цікавлять не тільки запахи, а й звуки падіння спомбів і бойлів у воду, а також візуальні подразники, муть від прикормки та яскраві насадки, навіть ті, що знаходяться у товщі води. Коли короп відчуває сильний голод, він не цікавиться незнайомими запахами і зосереджується на пошуку природного корму. Якщо при цьому він натрапить на звичний штучний корм, то споживатиме його без зволікань у необхідній кількості. Однак спеціально шукати його короп буде лише тоді, коли у водоймі нестача природного корму, на пошуку якого витрачається багато енергії та часу. Після часткового насичення у коропа прокидається природна допитливість, і він може виявити інтерес до незвичного корму. У пошуках джерела запаху він може значно відхилятися від звичних маршрутів. Як ви знаєте з попереднього відео, окрім цікавості до нового корму, короп відчуває страх, тому не поспішає наближатись до кормового місця. Деякий час більшість риб тримається на відстані, де запах ще присутній, але не викликає тривоги. Перші підходи до корму короткочасні, короп підпливає, трохи кружляє і відпливає. З часом страх слабшає, концентрація речовин у кормовому місці зменшується. Першим пробують корм наймолодші коропи. Якщо серед компонентів прикормки є знайомі, короп їсть їх у першу чергу. Якщо ж таких немає, він віддає перевагу дрібним і м'яким часткам. Для дорослих риб пресінг від корму хоч і слабше, але не зникає повністю, і довго перебувати в кормовій зоні їм некомфортно. Тому, набравши корм у рот, короп відпливає подалі. Проміжки між відвіданими кормового місця можуть тривати від кількох хвилин до кількох годин, і в будь-який момент риба може втратити інтерес і більше не повертатися. Частота і кількість відвідувань багато в чому залежить від того, наскільки рибі сподобався корм. Сам факт присутності риби, що харчується, та метаболіти, які вона виділяє у воду, з часом приваблюють все більше особин. Чим більше риб годується одночасно, тим вища ймовірність запуску механізму стадного годування, коли новоприбулі риби починають харчуватись не через цікавість до корму, а через інстинкт наслідування. У такому випадку коропи перестають боятися і не відходять далеко від кормового місця. Кожна риба активно їсть, конкуруючи з іншими, поки корм не закінчиться. Досягнути такого ефекту у диких водоймах дуже складно, а ось у спортивних добре зариблених водоймах цілком реально. Якщо рибалці вдалося створити умови для стадного годування, клювання буде частим і стабільним двадцять чотири години на добу. На цьому все. До зустрічі на водоймах!